Всім привіт! Ви на каналі SINOPTIK T V, і зараз ми подивимось мій бій, де я вперше на танку десятого левела візьму сто відсотків відмітки. Нагадаю, що будь-хто з вас може попасти до мене у відос, вам лише потрібно зіграти цікавий бій і закинути мені його в TELEGRAM. Не забудьте підписатися на канал, тицнути дзвіночок і вподобайку, а також написати будь-який коментар під відео. Всім гарного перегляду! Та невже ми не зайняли горку? Та ладно! Кайф не бій. Хм. Не знаю, в мене є бажання зараз просто поїхати і упоротися на нього. Тут урона може не бути взагалі бою. Охуєть. Я вибачаюсь. Я вибачаюсь, а це як? Я вибачаюсь, а це як не пробити де три рази кумулятивом вісім, е, дев'яточка? А це як? Я просто не знаю. Можливо, чогось. А ти не припух трошечки, ні?
Much obliged.
Капець, я пропушив. Це тренда. Може, мені упоротися на Т тридцять, дати барабан і все? Далеко їхати, далеко. Далеченько. Хорош. Фоша жалко. А тут повно трупів, я його не прострелю. Ну що, може Мінотавр сюди приїде? Я йому барабанчик дам і все. І по коням. Наші виграли воду.
Сюда! сто відсотків! Хе-хе-хе, бой! Перші сто відсотків на десятому левелі. Я їх взяв. Ху, yeah! I'm a man on fire. Получається, я ще можу. Получається, ще не такий старий. Хе-хе-хе. Бешка? Ні, бешка не поїде, ні? Блін, а вони всі ваншоти, все. Ти що, сто відсотків на танку? Бля, красота. Сюда. сто відсотків вітаємо. Ще би шостий фражик. Дякую. сто відсотків. Навіть не спотів. Офігенна тачка. Кого немає, хлопці, качайте, хлопці, дівчата, просто качайте. Перші сто відсотків на десятому левелі.